Шановний Володимир Борисовичу, шановні колеги народні депутати, пропоную доповнити до розгляду низку важливих економічних законопроектів, абсолютна більшість з яких включена до плану законодавчого забезпечення реформ. Зокрема, законопроект 1475 Оксани Продан про унеможливлення внесення змін до Державного реєстру за підробними документами. Це захист права власності, його треба приймати, він давно готовий. Другий законопроект 2087А. Він стоїть до розгляду, але важливо, щоб він нікуди не сунувся. Це про прозорі державні закупівлі, оскільки декілька разів він вже злітав з порядку денного. Надзвичайно важливо його прийняти, це є економія державного бюджету. Наступний законопроект, ініційований фракцією Радикальної партії, 2142А, про забезпечення масштабної експортної експансії українських виробників шляхом створення експортно-кредитної агенції. Вважаємо неприпустимим переносити його розгляд в умовах, коли український експорт впав з 62 до 53 мільярдів доларів, ніяких відповідних дій не приймається. Ми маємо сьогодні створити потужний інструмент, яким ми будемо допомагати українським виробникам виходити на закордонні ринки, розширювати збут їх продукції. До речі, наголошую, що міжнародні донори готові надавати фінансування для функціонування такої установи. Цей законопроект розглянутий головним комітетом, рекомендований до розгляду, тому пропоную розглянути його без відкладання. Законопроект 2764 колег з «Самопомочі» про конвертацію грошових вимог до товариства на внесок до статутного капіталу. Він дозволить багатьом компаніям уникнути банкрутства, а натомість розширити акціонерний капітал. І низка інших важливих промислових законопроектів, я зачитаю їх номери. Це 2031А, це 2431, це 2301, це 2216А, авторами яких є і народні депутати, і уряд. І на останнє, шановний Володимир Борисович, шановні колеги, хотів би запропонувати, щоб ми зробили, наприклад, в наступний четвер економічний день, на якому ми б розглянули законопроекти промислові, спрямовані на створення нових робочих місць, на залучення інвестицій в реальний сектор економіки, на стимулювання експорту, на дерегуляцію, оскільки таких законів в різних комітетах накопичилось сьогодні готових до розгляду понад 15, всі вони входять до плану законодавчого забезпечення реформ. Якщо ми хочемо його зробити реальним інструментом, а не просто політичною декларацією, давайте ці законопроекти розглядати в першочерговому порядку, приймати для того, щоб змінити траєкторію економічного розвитку держави. Дякую.
Дякую.